Продовжую я, значить, зборочку B M W. Зараз сьогодні цілий день займався, розбирав повністю старий двигунчик. Хочу показати, дивіться, я в старому двигунчику знайшов золото. Це нормально чи ні? Буде такий двигунчик їздити? Ну, я ж думаю, що золото, ой, я бачите, як блистить. Я ж думаю, золото це добре. Звісно, можливо, не для двигуна, але золота тут в старому фільтрі було достатньо. Зараз уже новий двигунчик підзбирується. Вже ось так е, чекає зараз прокладочку на піддон, балансирні вали вже вимиті, он чекають. М, Також встановлена кришечка Г Р М, повністю весь ГРМчик зібраний. Також сюди сальничок новий, сюди заглушечка не прикручувалася, тому що нема маховика, як заштопорити, щоб затиснути тут і тут, виставити міточки. Так, в принципі, такий видончик цей двигунчик буде мати. Тут також помито. Я думаю, що буде працювати непогано. Вкладиші вже я перевіряв, казав раніше. Тобто поки що накриваю, на сьогодні все. Е, Запчастинки так, трішечки підготовлені. Також е, вимив повністю маслостакан, е, зняв теплообмінник. Теплообмінник доведеться замінити. Тут теплообмінник хоч і такий свіжий на вигляд, але е, біда в тому, що в ньому стружка також була і дуже багато стружки в маслостакані, тому я не ризикую на новий двигун ставити старий теплообмінник. Він коштує не таких великих грошей. Звісно, це затрати для власника автомобіля, але і перестраховка для мене, тому що, самі розумієте, там купа стружки, зараз вона піде заново по системі і знову вкладишам буде кирдик. Зараз там ще замовляю деякі запчастини і, в принципі, завтра буду продовжувати збірку двигуна. Всім дякую за увагу.